А то ж так може запачкаться.
Насправді послухати більше, ніж говорити.
Не, не пачкается. Принципиально.
Е, ну, тому що якби, тема дуже важлива для, для мене, напевно, і для фонду відродження так само. Я тільки хотів, знаєте, на що звернути увагу, бо ми так багато говорили, що там проект, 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 так, а насправді трудність багатьох громадських організацій, і це пов'язано з їх інституційним розвитком, і з їхньою культурою, в тому числі діяльності. Трудність не в тому тільки, що проекти, що проекти тільки, це тільки щось, що на короткий час діє.
Угу.
Проблема в більшості громадських організацій в тому, що в них відсутній процесовий менеджмент. В них діяльність не складається з процесів, так як це складається, наприклад, в інших організаціях. Тому що в цьому процесі має бути вхід, а це ознака, що ми, що організація повинна орієнтуватися на цільову аудиторію, на там потреби. Ми говорили про якісь речі, але кусками. Бо в проєкті теж потрібна цільова аудиторія, так? Але в процесі мусить бути процес, тобто це система, в якій якісь дії повторюються, повторюються, повторюються і міняються, і проєкт потрібен в цій системі тільки тоді, коли є збій. І потрібно щось переробити, зробити інакше, те, що вже не спрацьовує в процесі. Бо вхід – це те, що є потребою цільової аудиторії, те, що проходить по системі. Ну, а саме це набір людей, які мають працювати в цій організації, їх інструктування, їх навчання. Це все процеси, які мусять бути. Їх орієнтація на той результат, який буде давати, і зрештою треба дати результат, дати зміни, які ця організація пропонує для людей чи для громади там в цілому. Ми, якби мене трошки турбує, що ми про це не говоримо, тому що ну, це інституційний розвиток організації, він не в проєктах, він не в піарі, відірваному від системи і роботи, яка має бути щодня людьми, які приходять зранку до ночі, мають чим зайнятися. Бо якщо цього, цієї системи, цих процесів не буде прописано, а ну що культура складається? З того, як прописаний процес. Якщо це не прописано, немає посадових інструкцій, немає інструкцій там, ну, уявіть собі, що тренери читають тренінг, не мають інструкції, як їм провести тренінг. Ну, там, конкретне заняття.
Не, ну, спочатку навчають.
Ну, понятно, але вони ж, ну, в мене, наприклад, якщо я тренінг проводжу, я користуюсь інструкцією, не боюся. Да, я повторюю багато речей. Ну, ну це методика, яку, за яку треба виконати. І те саме має бути в дії всіх від початку до, до конкретного результату. Бо з цього не буде, ну, бо історії не з'являться, якщо ці процеси не прописати. І це, очевидно, є історії успішні. Щоб люди могли це повторити.
Дякую.